Комісії на даний момент присутні шість членів нашої комісії, тому комісія правоможна. Пообіцяв бути Олександр Миколайович, ну це вже таке діло. Ми розпочинаємо нашу роботу. Нам пропонується розглянути проєкт рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча триста дев'яносто п'ять про затвердження програми соціально-економічного і соціального розвитку Лебединської міської територіальної громади за двадцять п'ятий рік.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги проект рішення програми економічного і соціального розвитку Лебединської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Що пропонується внести зміни. Пріоритет один три транспорт та транспортна інфраструктура. Пропонуємо е, аварійні відновні роботи та експлуатаційні утримання комунальних доріг у громаді виділити кошти в сумі сім мільйонів сто вісімдесят чотири і двісті гривень. Е, Далі у пріоритет один чотири житлово-комунальне господарство, завдання один, поповнення статутного фонду комунального підприємства «Лебедин Теплоенерго» вісімдесят п'ять триста. Ми е, до, вже до цієї сесії виділяли кошти туди на реконструкцію вузла обліку по котельні Сумська вісімнадцять Г. Але потрібні додаткові кошти в сумі вісімдесят п'ять триста. Завдання три. Покращення санітарного збалансованого утримання території громади. Благоустрій населених пунктів пропонуємо сто, додати сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Це на послугу з утримання робіт по тротуару. Далі, два чотири освіта. У нас іде завдання підвищення якості надання освітніх послуг, оновлення матеріально-технічної бази закладів та установ освіти. Додаємо двісті сімдесят вісім тисяч, а саме на сто дев'яносто вісім тисяч на комп'ютерний клас у Межиріцьку школу і вісімдесят тисяч на придбання плит у Гринцівську школу.
Павленківську.
Павленківську.
Павленківську?
Гринківську і Павленківську.
Гринківську.
Гринців і Павленківську.
Електроплиту столову.
У їдальню.
Їдальню.
Так, так. Пріоритет три два, охорона навколишнього середовища, вісімдесят тисяч, це субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на проведення ремонтних робіт військової автомобільної техніки військової частини А сорок дев'ять шістдесят шість. Був лист звернення до них в сумі вісімдесят тисяч, тому виділяємо таку суму. Є питання?
А капітал
По дорогах тоді розкаже Олексій Іванович.
По дорогах Олексій Іванович?
Конкретно. Да.
Да. Ну, якраз Олексій Іванович, і наступне питання. Є запитання до доповідача?
Нема.
Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Ой, що ми?
Да, да, поіменно.
Поіменно.
Карпенко.
Голова
А то скільки
За.
Забула.
За.
Громека.
За.
Коваленко.
За.
Марченко.
За.
Менюк.
За.
Крисо за.
Е, Рішення прийнято. Дякую вам, Вікторовна. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року. Не Ж К Х сразу?
Давайте Ж К Х, не, ну, якось, наверное, Ж К Х, просто треба було не так порядок денний поставити, Олена Миколаївна. Друге питання Ж К Х, це програма, далі бюджет. Тому є пропозиція заслухати давайте Олексія Івановича, якщо будуть депутати, щоб вже ви розуміли, що в бюджеті, так?
Нема?
Не проти, так?
Да. Нема заперечень?
Нема.
Тому розглядаємо про внесення змін до рішення сорок п'ятої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від першого нуль другого двадцять четвертого за тисячу вісімдесят чотири про затвердження комплексної програми реформування розвитку Ж К Х, енергозбереження, охорони навколишнього природного середовища Лебединської територіальної громади.
Є? Є? Вже озвучено.
Доповідає Олексій Іванович, начальник управ-, управління.
Доброго дня, шановні члени комісії, присутні. Нам пропонується е, прийняти е, зміни до комплексної програми реформування, а саме е, збільшується ресурс забезпечення програми на сім мільйонів триста сорок дві тисячі двісті гривень, а іменно це на утримання та розвиток автомобільних доріг місцевого значення, комунальних. Е, Пооб'єктно це поточний середній ремонт дороги по вулиці Травневій, село Червлене, один мільйон двісті тисяч гривень, в тому числі проєктні роботи. Поточний середній ремонт дороги по вулиці Боднівка, міста Лебедин Сумської області, е, чотири мільйона сто двадцять тисяч, в тому числі проєктні роботи. Поточний ремонт тротуару по вулиці Соборній, це, е, біля, е, нотаріальної контори, е, там, де було, е, ліквідовано, е, старий водогін, е, земля у нас підготовилась і виділяємо сто дев'яносто вісім тисяч на облаштування тротуару. Також поточний ремонт тротуару по вулиці Замковій сто дев'яносто вісім тисяч, продовжуємо ремонтні роботи. Поточний ремонт тротуару по вулиці Сумській, е, від початку до, е, дитячого садочка «Чайка», а також поточний ремонт тротуару по вулиці Соборній, місто Лебедин біля ЗОШ номер п'ять та зупинка Лакомка. Зразу акцентую, в зв'язку з капітальним ремонтом, який проводиться на даній ділянці по вулиці, по площі Соборній, пішохідний перехід, який знаходиться коло ЗОШ номер п'ять і який виходив на в'їзд, відповідно до Д П Н і правил дорожнього руху, знесений трошки вліво, тому там, де клумба, буде робитися пішохідне, ну, асфальтування і виходить на цю пішохідну дорожку тротуар, який знаходиться паралельно ЗОШ номер п'ять. Коло Лакомки ми із цього тротуара будемо облаштовувати новий тротуар до посадкового майданчика зупинки магазин Лакомка. Відповідно до Д П Н, посадковий майданчик має підвищену структуру, так як за, в проєкті виконані всі заходи щодо маломобільних людей. І посадковий майданчик должен бути, бути на рівні першої
Ступеньки.
ступеньки автомобіля. Тому ми будемо влаштовувати з підняттям, щоб люди, ну, було комфортно ходити.
Сідать у маршрут.
Так.
Олексій Іванович, а Боднівка, скажіть, що там Боднівка іменно там все?
Значить, від номера сто три сто п'ять, де закінчився хороший асфальт, ну, де ми робили у двадцять третьому році, ми продовжуємо в сторону українського лісництва і плануємо дойти до повороту, ну, крутий поворот ось сюди до саме на...
Ну. Е, Олексій Іванович, а я ж просив вас, там коло третьої школи, там трошки, воно там той п'ятачок. Ну можна ж асфальт.
Є, все лежить на розгляді.
Ну, старий асфальт можна ж хоч його вивезти і там ямку позамощувати. Маршрутка ж туди їздить, ви ж обіцяли два місяці назад.
Олексій Іванович, ну давайте це ми подумаємо над цим питанням. Ну дивіться, якщо взяти, ви кажете, Боднівка, то там, звісно, дуже ну, дороги немає, там я, да,
Ну, там практично дороги
Та ніхто
це
немає.
ж нічого не каже, ну і коло школи туди маршрутка їздить, діти ходять.
критично, так. Іван Олексійович, була ваша пропозиція, Олексій Іванович, давайте ще, я ж вересень місяць, в принципі, ще сесія буде в будь-якому випадку і буде перевиконання бюджету.
Обіцяли включити, а не...
Було таке, так. Да.
Це участок вже
Ніхто
Да, там
великий.
ще не обраховували ж нічого не.
невеликий, да. Коло магазину там.
Ну, попередні розрахунки там є, але там треба складати кошторис. Це площа Європейська, вулиця Європейська на сьогоднішній день.
Олексій Іванович, хоча б яму ті позасипати, що вони є оцим поки. Засипать, а тоді плануйте.
Ви берете це на контроль, Олексій Іванович, особисто, все.
Є запитання до Олексія Івановича?
Нема. Голосуємо.
Переходимо до голосування.
Карпенко.
За.
Забуга.
Жроменко. Коваленко.
За.
Марченко.
За.
Бенюк.
За.
Скоренко за.
Рішення прийнято. Дякуємо, Олексій Іванович. Розглядаємо наступний проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року за номером тисяча чотириста сімнадцять Р Р про бюджет Лебединської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік доповідає Людмила Григорівна, начальник управління фінансового.
Пропонується збільшити об'єм бюджету за рахунок коригування видатків показників по загальному та спеціальному фонду на п'ять мільйонів вісімсот сімдесят вісім тисяч. Е, Ті кошти, які озвучував Олексій Іванович на дороги, ми трошки зменшили по об'єкту, по головному розпоряднику коштів управління освіти. Е, Це ремонт е, пам'ятки архітектури місцевого значення повітового училища по вулиці Героїв Майдану десять. Це мільйон вісімсот п'ятдесят. Ці кошти все озвучили.
Те, що проголосували, да.
Е, Крім того,
сто п'ятдесят були з
з резервного фонду зменшили об'єм резервного фонду, те, що направляли на дозволеним напрямкам сто шістдесят п'ять і три, і по фінансовому управлінню на поточний ремонт освітлення сто сім і вісім. Всі видатки.
Є запитання до
Два.
Людмили Григорівни? Немає. Переходимо до голосування.
Карпенко.
За.
Забуга.
За.
Журавленко.
За.
Коваленко.
За.
Марченко.
За.
А ми щось
Бенюк.
За.
почекаємо.
Скорлипа за.
Давай на сесію озвучую, що ми поміняли чи на сесію, чи не
Та не надо, по порядку.
Будемо по порядку йти, все погоджено, так?
Да.
Так, ну далі ж не будемо.
Так. Шановні члени комісії, всі питання, які запропоновані нам для розгляду, ми розглянули. Залишилось погодити пропозиції до порядку денного позачергової шістдесят сьомої сесії Лебединської міської ради восьмого скликання в цілому. Нема додаткових питань? Нема. Хто за те, щоб погодити? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Всі питання розглянуті. Дякую за роботу.
Дякую. Будь ласка, на
Чекаємо на сесію.